Ой, какая нехорошая вещь. Что же мне с этим делать? Боже мой.
Російська так звана опозиційна журналістка, так звана опозиційна і так звана журналістка Юлія Латиніна вже майже не приховує, що є ФСБшною консервою. Ця особа використовує повний набір російських пропагандистських вербальних маркерів та наративів. Черговий раз Латиніна продемонструвала майстер-клас роботи на ФСБ та повної відбитості після повернення в Україну тіла закатованої журналістки Вікторії Рощиної. Але про це дещо згодом. Я хотів би почати із іншої теми, яка нещодавно вскрилася у етері Латиніної. Тема, яка, очевидно, була російською приманкою для США і на яку США в особі Трампа дуже вдало клюнули. Це тема Криму. І, як ви пам'ятаєте, Штати кілька тижнів носилися із ідеєю, що якщо, мовляв, Україна погодиться із тим, аби віддати Росії Крим, то війна якось і завершиться, і мир настане, і все таке. Врешті, після кількох тижнів, Москва, перепрошую, насяла Трампові в обличчя, офіційно заявивши, що одним Кримом вони не обмежаться. Що ж, кажуть, Трамп любить не лише погані портрети, але й золотий дощ. В цей час тему Криму дуже активно підхопила Латиніна і запевняла свою аудиторію, відповідно, ліберальних московитів і українців, які залишилися головою в СРСР, та й не лише українців, а й багатьох національностей інших, ось цей от постсовок, запевняла, що Україна має віддати Крим. Точніше, не так, що Зеленський має віддати Крим. Що це Зеленський, бачите, вхопився за Крим і не хоче віддавати, а якби не це, то все б уже і мир давно би був, і Росія ж насправді для того і вбиває десятками тисяч українців, і винищує все українське, куди дотягнеться через Крим.
Ну и мы видим, что накануне происходит. Президент Зеленский громко заявляет, что он никогда не признает Крым российским. Читайте, это означает, что я никогда не хочу, чтобы были какие-то переговоры, которые достигнут какого-то успеха, потому что как только они достигнут успеха, надо будет объявлять выборы, и есть большой шанс, что Зеленский перестанет быть президентом. Второе значение этого заявления Зеленского заключалось в том, что он нашел себе новую крышу в виде Европы, которая не факт, что даст оружие, но зато точно скажет: ты молодец, ты борешься за демократию, ты, значит, борешься вот-вот против нехороших русских.
Паралельно зверніть увагу, ця руда мавпа, всі оце пишуть, що Трамп руда мавпа, я, якщо чесно, не сильно бачу таку паралель, а от з Латиніною дуже все правильно виходить, вибачайте за лукізм. Та й, в принципі, що вона робить? Вона мавпує, вона іронізує, що, бачите, Україна та Європа так не люблять цих росіян нехороших ай-яй-яй. Ну, відповідно, знецінює те, що росіян, в принципі, нема за що любити.
Бо це ж Латиніна каже, нереалістично відвоювати Крим. А якщо його нереалістично відвоювати, то значить це означає, що треба його залізно віддавати і все Росії прощати.
То есть это, с одной стороны, совершенно нереалистическая позиция, потому что у Зеленского, нет никаких средств отвоевать Крым, никаких людей отвоевать Крым. Крым – это для Зеленского такая Галичина от реки до моря, по аналогии с Палестиной от реки до моря.
І тут ми бачимо, по-перше, Латиніна порівнює Україну із Палестиною, себто з терористами Хамас. Це перше. По-друге, для Латиніної принцип непорушності українських кордонів прирівнюється чомусь до того, що в Україні пануватиме сама Галичина. Знаєте, це тут, типу, Львів у нас окупував і Київ, і Донецьк, і Одесу, і Полтаву, і все на світі, а Росія рятує. Ну, чи як? Бо те, що говорить Латиніна, якраз таки вмальовується от в цю кремлівську картинку про освобождення України від Галичини. Абсолютно кремлівський наратив. І це при цьому Зеленський. Взагалі, коли Зеленського з Галичиною ставлять на одну поличку, це дуже смішно само по собі, але о, це ж Латиніна. От. І взагалі, це, бачите, Зеленський вчепився в Крим, такий дурник, і не хоче домовлятися.
Ну и, казалось бы, в таких, вот если ты стремишься договориться, то в таких условиях, конечно, элементарно было бы Крымом пожертвовать. Но если ты стремишься не договориться, то согласитесь, если вы не собираетесь не договориться, то вы всегда сможете не договориться.
Так а що, а може тоді Путін хоче домовлятися? Може Путін демонструє бажання домовитися? Ні. У Путіна, за версією Латиніної, все логічно. Він може не домовлятися. Україна має домовлятися і здавати Крим, а Путін, до Путіна запитань нема.
Раз понимаю, повторяю, у Путина есть абсолютно объективные основания не договариваться в той ситуации, в которой он находится. В ситуации, когда он понимает, что, ну, Трамп точно не будет вытаскивать из огня для Зеленского Часов Яр.
А у Путіна є просто об'єктивне основання, розумієте? Каже іноагент, який слухняно таврує себе написом «іноагент». Перед кожним відео Латиніної з'являється ось це ганебне тавро. Ну воно, в принципі, і є іноагент. Агент ФСБ за кордоном Росії.
І тут я би хотів звернути увагу на кілька моментів. По-перше, щодо Криму. Ще раз пройдемось швиденько по основних пунктах. Нагадаю, що якщо Україна, не Зеленський, Україна погоджується за якихось чарівних умов з окупацією Криму, хоча це неможливо суто за законодавством навіть, то Крим іде до Росії із українцями, із кримськими татарами, із репресіями, етнічними чистками, з якими Україна виходить тоді, автоматично погоджується, і тоді ми погоджуємося, що українців можна вичищати, кримських татар можна вичищати, ми погоджуємося, що окуповувати наші території можна. Тоді, в принципі, в міжнародному праві вперше з 45-го року створюється прецедент, що можна війною захоплювати інші території. І якщо до цього когось стримувало міжнародне право, то після цього воно не буде стримувати нікого. Ну, ми бачимо, що потрошку так сиплеться все після приходу Трампа якраз таки. Як, в принципі, і не буде стримувати Росію, бо Росії ж скажуть, росіяни окупували українські території, молодці, нічого вам за це не зробимо, ще й санкції знімемо, а росіяни скажуть, окей, ми тоді ще окупуємо, і ще, і ще, і ще. Ну, це я про всяк випадок пояснюю ще раз на пальцях, якщо раптом хтось думає, що питання Криму – це питання якогось статусу кво, який вже за 10 років виробився, і що якщо ви сидите десь в якомусь неокупованому місці, то питання визнання Криму на вас ніяк не впливає. Впливає! Впливає і впливатиме на подальший хід окупації, бо це створює прецедент і підгодовує агресора. Тепер щодо Зеленського. Латиніна, як, до речі, і всі російські пропагандисти, і різні Карасьови і так далі, постійно в контексті війни повторюють, що от все залежить від Зеленського, від його лише навіженої волі, чи від того, там, як він ставиться до виборів, чи ще до чого. В той час як питання Криму – це те питання, від якого залежить в першу чергу наші життя, а не Зеленського. Наша доля, а не доля Зеленського, в першу чергу, великої кількості українського народу, українських людей, українських громадян. Це те, що в довгостроковій перспективі буде впливати на наше життя, на нас всіх, це торкнеться кожного. А відповідно, ці російські Пропагандисти, персоналізуючи питання, перекладаючи його на Зеленського, таким чином його знецінюють, тим паче до Зеленського частини населення не безпідставно зрозуміло, яке ставлення. Ну і далі Латиніна сама себе палить. Це було дуже очевидно, коли вона використала абсолютно ФСБшний вербальний маркер, такий собі, знаєте, хештег, ключове слово, яке використовує тільки кремлівська агентура, тільки кремлівська пропаганда. Це вислів «війна до останнього українця». Фраза, яку, окрім московитів, ніхто не використовує. Це суто ФСБшне путінське пропагандистське гасло.
Позицию президента Зеленского, которая означает там: будем драться до войны, до последнего украинца, имеющегося в Украине, чтобы я имел право оставаться у власти.
Что нужно продолжать вооруженную борьбу до последнего, по сути дела, украинца.
Сказал, что им нужно воевать до последнего украинца. Вот они воюют.
И они призывают продолжать войну до последнего украинца, то это все возникает, в этой связи возникают вопросы.
Будем драться до войны, до последнего украинца.
Ну, не палиться Юлія Латиніна, геть не палиться. Причому, я ще раз хочу звернути увагу, як Росія закидує консерви в різні місця. Тут не лише ось це от російське кодло хороших русських під увагою. Такі консерви, як Латиніна, є дуже багато де. В тому числі в українському інформаційному просторі, які просто чекають свого часу. Вони сплять, вони маскуються під, так би мовити, навколишнє середовище, роблять так, аби аудиторія до них звикла, набрали вони аудиторію. Спершу нічого такого їм не кажуть, а потім так оп, і міняють платівку навіть через декілька років, не одразу. В принципі, щодо Латиніної, там вже все було зрозуміло доволі давно, хто вона така. Але от бачимо, що останні півроку, рік вона конкретно вже упоролася в кремлівську риторику. Але ж бачите, для аудиторії все одно, аудиторія її продовжує слухати, продовжує дивитися. Бо що бачить аудиторія, яка споживає інформаційний контент від консерв? Спершу консерва розповідає комфортну інформацію для аудиторії про те, що, наприклад, Латиніна дуже переживає за Україну, що вона вся така проти Путіна і так далі. А потім поступово, поступово, втершись у довіру, така консерва змінює наратив. Аудиторію фактично варять, як жабу в окропі. Ось сьогодні ходить, наприклад, допис Латиніної, де вона пише стосовно свого коханого Арестовича, пише: «Зеленский ввел санкции против Арестовича. Как там говорили в начале войны? Лидер свободного мира, отец демократии». І Як ми бачимо, на початку масштабного вторгнення оцю фразу про Зеленського писала і говорила саме Латиніна. От. Ну і ще одна, насправді, доволі забута методичка, яку Латиніна останнім часом дуже активно практикує і тягає, це те, про те, що війна – це така собі драчка між двома сторонами. Ось це для вестернів дуже люблять просувати, тому що, ну, аби вони перестали допомагати Україні, аби вони вважали, що десь вони там самі б'ються і десь самі посередині зійдуться. І Латиніна абсолютно так от активно користується цією схемою. У неї немає агресора і немає жертви, але є тільки трагедія, яка розгортається довкола оцієї драчки.
Почему я об этом вспоминаю? Потому что есть два типа отношения к войне. И вообще к кровавым и страшным вещам, и к смерти. Один тип тот, который продемонстрирован в античных трагедиях. Некоторые вещи ужасные, но вот они такие есть, они неизбежны, это рок, фатум, судьба, и это приходится делать. И человек, который совершает то, что с точки зрения общества, данного общества является преступлением, не может в ряде обстоятельств этого не совершить. Вот не может сын Агамемнона не убить отца, мстя за мать. Это и называется трагедия.
Так от, до війни Латиніна пропонує ставитися як до трагедії. Мовляв, Росія, ну от бачите, просто не могла не напасти на Україну. Росія просто жертва своїх геноцидальних бажань. Треба зрозуміти Росію, пожаліти Росію, росіян, ФСБшну руду консерву Юлю треба пожаліти. А от коли ми говоримо про те, що Україна і українці зараз переживають час, коли у нас взагалі абсолютно немає жодного вибору, нам потрібно відбиватися, нам потрібно використовувати всі можливі способи, щоб просто зберегти своє життя, і при цьому ніякі міжнародні інституції не працюють. Жандарми, де оці світові жандарми міжнародного права? ООН, США, хто там ще? Нічого не працює. І тоді Латиніна каже: ні-ні-ні-ні-ні-ні, ви не так війну ведете. Ви якісь надто агресивні. Ви маєте попуститися, отут не робити цього, отут не робити цього, вести війну на півшишечки, аби потім Юлія Латиніна не звинувачувала Україну у сектантстві і в те, що Україна, бачите, проголосила себе воїнами світла.
Есть другой подход, который можно назвать «война сынов света против сынов тьмы». И в войне сынов света против сынов тьмы, света против сынов тьмы, Рассматривается нехитрая идея, что все, кто воюет с нами, это сыны света. Они пострадавшие, они жертвы, они всегда правы, что бы они ни делали. Они должны уничтожить все, кто против нас, те сыны тьмы. Они должны быть уничтожены, вплоть до самого маленького младенца. Их резать – это и есть божественное деяние.
Цей етер, який я розбираю зараз, називається «Жертві можна все». Це в заголовку у неї там в підписі. Відповідно, воно має на увазі Україну, і тут одразу кілька маніпуляцій. По-перше, описуючи війну Росії проти України, Латиніна використовує якусь от таку конструкцію, де, знаєте, є якась жертва, якийсь, відповідно, нападник, і вони обидва не поділили щось. Вони в однакових умовах, вони не поділили щось, якийсь пірожок не поділили, Крим, бутерброд не поділили. І ось нападник всього-навсього хоче бутерброд забрати, а жертва так образилася просто, не віддає, по-перше, бутерброд, а по-друге, взяла і зуби йому вибила нападнику. Тьфу ти, подивіться, яка нервова, яка ненормальна. Ай-яй-яй. Уже б можна було б тим бутербродом поділитися. Хоча насправді справа не в бутерброді, справа в людських життях, у великій кількості людських життів і доль. Справа в тому, що, давайте ще таку аналогію, вночі в районі, який погано освітлений, де не ступає нога правоохоронних органів, де не патрулюють знов-таки США чи ООН. Нема правосуддя міжнародного. От. І в такому темному стрьомному районі на тебе нападає маньяк з ножем. І починає тебе вбивати повільно. І от уявіть, нападає на Латиніну маньяк і починає от Латиніну гвалтувати. І спеціально приводжу такий приклад, який ніколи не міг би статися, так? І Латиніна верещить, кричить, зубами кусає маньяка, а поруч стоїть поліцейський і каже: ай-яй-яй, Юля, куди ти зубами? Ну ти що така невихована? Ти що себе дочерью света считаєш? Оце от кусатися. Ну це десь приблизно така аналогія, така ситуація. Другий момент. А можна взагалі приклад, де Україні от дозволили все? От в чому саме Україні дозволено все?
Україні можна бити далекобійними американськими ракетами по Росії? Ну, трошки було можна, крапельку, і вже знову не можна. Україна, можливо, вчинила на Росії якусь екологічну катастрофу, знищивши все, як під час підриву Каховської ГЕС зробила Росія. Чи, може, Україна розробила ядерну зброю і погрожує нею? От в якому саме місці Україні можна все? От можна от приклад? Що насправді, коли тебе вбивають, коли тебе знищують, і при цьому закон не діє, не діє міжнародне право, як ми бачимо, то насправді, чи виживеш ти, чи ні, залежить тільки від тебе, і все в твоїх руках. І ти маєш робити все. Зубами триматися за горло тому маніякові. Далі. Про те, що жертві можна все. Якими повертаються із українського полону російські військові? Спеціально демонструю, знайшов відео Міноборони Росії. Демонструю відео російської пропаганди. Здорові, вгодовані люди. Ну, на обличчі, правда, написано, що на Росії народилися, і, в принципі... Але, в принципі, нічим особливо не відрізняються від того, якими вони потрапили в полон. Не відрізняються. А ось наші військові, які повертаються з російського полону. Ось, ось і ось. Я навіть не згадую тих інтерв'ю, в яких вони розповідають, що з ними там роблять, як їх там катують. І ось тут питання після цього: а кому можна все? Кому в даному випадку можна все, коли оця руда потвора сидить в своєму шкіряному кріслі і розмірковує? В чому трагедія цих вгодованих московитів, які повернулися в Росію відгодованими та вилікуваними?
Некоторые вещи ужасные, но вот они такие есть, они неизбежны, это рок, фатум, судьба, и это приходится делать.
В этой ситуации, разумеется, мы не могли бросить, оставить без защиты крымчан и севастопольцев.
Тем самым Запад нарушил свои обязательства по уставу Организации Объединенных Наций и, в общем-то, не оставил нам выбора, кроме как встать на защиту русских, русскоязычных жителей.
Некоторые вещи ужасные, Но вот они такие есть, они неизбежны, это рок, фатум, судьба, и это приходится делать. Это и называется трагедия.
Днями з Росії повернули тіло журналістки Вікторії Рощиної, яку росіяни викрали на окупованих територіях, ув'язнили і закатували в Росії насмерть. У неї не було частини мозку, були виколоті очі. І що написала Латиніна з цього приводу? Латиніна прирівняла катування і вбивство Рощиної до смерті проросійського пропагандиста в українській в'язниці. І в кінці свого допису прирівняла ще раз Україну до терористів Хамас. ФСБшний абсолютно почерк. А на тому, щоб порівнювати Україну з Хамас, терористами Хамас, у Латиніної взагалі фіксація. Ну, якщо бути точним, це не фіксація, це просто методичка, вона це робить постійно і методично.
Крым – это для Зеленского такая Галичина от реки до моря, по аналогии с Палестиной от реки до моря. Зато все теперь Украине должны, точно так же, как все должны Хамасу.
В принципі, нескладно здогадатися, що Латиніна і відпрацьовує на те, аби нацьковувати на Україну єврейську аудиторію. І, як ми бачимо, Латиніна – це повний ФСБшний такий кремлівський набір. Ми з вами побачили, як ця вдавана борчиня із Путіним просто повторює кремлівські наративи, хвалить Путіна, до речі, і взагалі ніяк не соромиться. І знову-таки, Латиніна – це один із прикладів тільки. А вже ж інформаційно для нас так звані хороші росіяни шкідливі по дефолту, по замовчуванням, я це постійно вам кажу. Але от конкретно Юлія Латиніна – це завербована падлюка, і таких дуже багато. Такі падлюки є серед українського інформаційного сегменту, навіть є україномовні. Їх можна відслідковувати по тих самих словах-маркерах, які вони говорять. Якщо вони прирівнюють у війні Україну до Росії, якщо вони повторюють такі речі, як от війна до останнього українця або зовнішнє управління теж знову у них уже тільки так змінене, зі зміненим акцентом. Раніше вони казали, що зовнішнє управління Америки, а тепер вони самі хочуть зовнішнього управління тільки Росії. Ну, в принципі, слова залишилися ті самі. А далі вони планують торгуватися українськими територіями. Ну, якщо людина таке каже, то це майже 100% російська агентура. Не виключаю, що це може бути ще корисний ідіотизм для того, аби підібрати під себе ждунську аудиторію, ждунських виборців, але, в принципі, мені здається, що це в меншому ступені. Ви мені тут писали, що Кличко пропонував здати Крим. І я бачив спершу ці заголовки, я подумав, що Віталік уже остаточно поїхав кукухою, але все ж таки потім подивився повністю, що він сказав. Нічого не зрозумів з того, що він сказав, і, в принципі, просто ще раз згадав те, як мер Києва формулює думку.
Вибори, де я, знаєте, що боюсь, буде боротьба на знищення в суспільстві. В суспільстві може бути боляче сприйматись так званий компроміс. Я не знаю, про що ми говоримо, але якщо щось буде, ми розуміємо, що буде компроміс, не він буде боліти у кожного з нас. Якщо він буде.
От в даному випадку пан Кличко зі своєю заявою залишається для нас, знаєте, загадкою, закритою скринькою. І будемо спостерігати за паном Кличком, що він буде говорити далі. Почекаємо, неясно поки що по пану Кличку. Друзі, і на сам кінець кілька оголошень. Я вас закликаю підписатися на мій YouTube канал, якщо ви ще не підписалися. Це дуже важливо для його розвитку. Так само, як важливі ваші вподобайки, ваші дизлайки, якщо вам не подобається, ваше поширення цього відео, відповідно. Коментуйте, будь ласка, рясно коментуйте, діліться своїми думками, пишіть, що ви думаєте про Латиніну, про так званих хороших росіян, про те, кого ви вважаєте, можливо, ФСБшними консервами ще в українському просторі. Я, в принципі, завжди от видивляюся, про кого ще зробити відповідно етери. Але єдине, що я прошу, ставтеся з повагою один до одного. Якщо ні, то я буду банити за хамство. Дуже багато людей останнім часом забанив. Розумію, ми всі знервовані, але в коментарях теж треба бути людьми, не лише на вулиці. І нагадую, що продовжується збір. Продовжується збір на РЕБ для 5-ї окремої штурмової бригади. В першому закріпленому коментарі є відповідне посилання на міні-монобанку. На цьому поки що все. Будьмо гідними. Па-па.